Всім привіт, з вами Печенько і Діп. І зараз ми зробимо відеообзор серверу JustMinecraft. Це є український сервер, зараз ми покажемо доказ цього, якщо, якщо буде видно. Ой, лагає. Ось, збоку прапор України, видно. Покажемо з іншого боку. Думаю, вам достатньо доказів. Так, давай почнемо з їдальні.
Угу.
Якщо ви вбили декілька мобів і не маєте що поїсти, тут ви можете купити все, що потрібно, за не, можна сказати, ну, за дешево. Ну, тут нічого такого немає. Також плюсом цього серверу є те, що ви можете зачарувати собі речі в бібліотеці. Не потрібно робити стіл зачарування, потім шукати шкіру, папір. Просто он це бібліотека. Давайте так. Ой. Ось, зачарування речей. Ось і тут ви собі берете і зачаровуєте. У мене нема левелу.
В тебе є щось, щоб зачарувати?
У мене левелу нема.
Ну, давай другий поверх покажемо, тут так собі.
Ну, можна зачарувати. А там нічого нема. Також є декілька магазинів. Це магазин блоків. На другому поверсі є дорогоцінне і спавнери тварин. Так що не потрібно йти шукати і пшеницею вести кілометрами за собою тварин, а можна просто і купити цей за сто, ну, за сто гривень в Майнкрафті. Це магазин шерсті. Заходити туди також не буду, бо це буде все дуже довго. І там... Ні, це ще не то. Там є магазин зброї. Ось за цією дивною спорудою магазин зброї.
І тут ще, якщо ви забігаєте, наприклад, в цей маяк, то вам додається швидкість.
Да? О, тока, в мене швидкість. Я не знаю. Давай на, на в пекло. Також є тут пекло спаун. Ось він отак оформлений. Не дуже так густо, але прикольно.
Тут вихід.
Так, вихід покажемо. Вихід тут є. Спочатку ви можете не додуматись, але він тут є. Ну, тут я не знаю взагалі, що вони робили.
Це ніби кафе в пеклі.
А, кафе в пеклі. Ну, буду знати. Вау. Ну, більше нічого нема.
Зараз покажемо вихід, і плюсом є те, що, ой, що недалеко є замок. І ви можете пройтися блоків триста і знайти, ну, знайти його. І там буде дуже-дуже багато всього. Пекельної цегли.
Лейзер.
Бла-бла, і це все. Ось тут, звідси ви спускаєтесь.
Давай покажемо, потім можемо вернутися.
Покажемо.
Вот тут замок.
Зараз в мене прорисовка маленька.
Та-да.
А, все, ось ви бачите. Пігмени, замок. Тут, ну, тут вже всі, ви бородавок не знайдете, звичайно. Хіба, ну, ви їх не знайдете.
Хіба вам дадуть дуже добрі адміни і модератори.
Да. Або ви протопаєте пару тисяч блоків. Ага, а ти в курсі, що якщо в пеклі написати спаун, то ти появишся на, на пекло спауні?
Так.
А я ні.
Це також є плюс, то що ви не можете не заблудитися в пеклі.
Та, тому що ж в пеклі, мені здається, не можна home писати, чи можна?
М-м, подивлюсь. Йдемо, покажемо вам перше місто.
Перше місто, а, ну, так оформлено, тут є телепорти. Давай покажемо будинок переможця конкурсу.
Так.
Угу. Зомбі ви мене не бачите. Ось він зверху. Ми гріферити його не будемо, чекайте секундочку. Юра, прикрий мене. Марта, не трогай мене, я відео знімаю, дай хвилину. Добре, зараз не трогай мене. Я вибачаюсь. Ось, ну такий будиночок, оформлений в загальному прикольно. Якщо ви захочете його як карту, то ми можемо, ну, її зробити і вам скинути. Пишіть про це в коментарі. Тепер, ну, в Іван Сіті, думаю, не треба йти.
Та покажемо якийсь івент один.
Покажемо. Місто Спаун два, Віван Сіті. Ти тут?
Вот тут напис Just Mine і Creeper.
О.
Йдемо пройдемо перший марафон.
Та-дам! Перший. Хіба що перший стрибок.
Постараємось.
Мене якось не впечатляє зараз там попри лаву ходити.
Та покажемо. Ну, чуть-чуть, хоча б як виглядає другий.
Угу. Хто не знає, як я так далеко стрибну, це нажимаєш два рази W. Ліво легше, вправо швидше. Тут ще мої речі лежать, Юра. Я їх я їх просрав ще то вчора, і вони досі тут лежать.
Думаю, глядачам не цікаво.
Але все одно. <laughs> Я теж говорю, я зараз умру. Я йду на спаун. Ну і знову тут будуть мої речі лежати.
Ну, ми на спауні.
І це на спауні. Так.
Покажемо вам друге місто.
І що ми там маємо показати зараз?
Та покажемо.
Хіба що як оформлений спаун в другому місці.
Ми,
Чекайте.
ми покажемо, тут можна залізти. За нами біжить один з гравців цього сервера.
Так. Ось. Павучок я. Так. Ага.
Тут різні всякі.
Діп, поможеш мені? Мене тут трошки мочить павук і трошки зомбі. А я меч просрав.
Я спішу на помощь.
Дякую.
Тут можна віддихнути і пограти в Майнкрафт. Це написано на сервері також.
Да, реально. Так, тепер куди? Місто модераторів.
Давай покажемо твій very класний клімат.
Ось це гравець якийсь. А, ух ти, я сказав голос. Давай.
Покажемо стіну.
Яку стіну? А, цю? Окей. От, що перше місто, що друге, зі всіх сторін обайдено такою стіною. Що тут є виходи? Ось це, мені здається, щось прикольненьке в мене вийшло. І також є доказом того, що адміни добрі, от що мені адмін поміняв клімат.
Я вже на стіні. Якщо попросите його алмаз, то він вас, вам може його дати. Якщо дуже попросите, то сто процентів дасть. Якщо дуже-дуже довго будете просити, то...
То кікне. <laughs>
Але кік це ще не бан.
Ну да. Так, все, пригаємо вниз. А ні, ще не пригаємо.
Та, і завершимо. Там нічого такого нема, там якісь...
А може покажемо, покажемо, що готель, який був створений не за допомогою цього карти, а за допомогою, ну,
Ідемо покажемо адмі... Адже...
будинок адміна.
Так.
Нам ще його треба знайти.
Місто модераторів, принаймні.
Я вже в місті модераторів. Ага, тут мідь, вообще чітко. Так, це не то, це не то. Ось будинок одного модератора.
Це місто, цей сервер був створений.
Ні, це не його.
Цей сервер був створений в місті Івано-Франківськ.
Ось це буде.
Доказ вам зараз покаже печенько.
Який доказ я вам маю показати?
Ну.
А, ратуша? Ну, думаю, люди, наприклад, з Києва. Або фіг зна звідки не будуть знати, що це наша франківська ратуша, отаке.
Ну, але хто десь тут
Може, буде знати.
живе, то...
Це галерея. Також є стіл зачарування.
Ну, покажи дім головного адміна і завершимо.
А, чекай, його ж треба знайти. А, ні, ми завершимо на тому, що я вам покажу готель, бо просто дім головного адміна я зараз не знайду. Це адміністрація будувала сама. Тут раніше було, ні, не тут. Ось тут роздавачі були золоті яблука, які давали вогнестійкість, але їх вже тут нема, можна сказати.
Але адміни обіцяли, що поставлять.
Так, ні, ну може і поставили. Ось так пляжик оформлений.
Давай ти показуєш готель, а я зараз найду.
Тут так. Так, ну думаю, ви все зрозуміли. І, і. Ну, з- заходити на сервер я вже не буду. Ми з Діпом хочемо, щоб ви подивились це відео. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і всього найкращого.